Все. Муху чисту вже. Господи, помолимося, Господи, помилуй. На віки віків. Господи, помолимося, Господи, помилуй. Благословенний Бог наш завжди, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помолимося. Господи, помилуй.
Сірник маєте? Можемо починати. Боже, будь милостивий до нас грішних і помилуй нас. Боже, будь милостивий до нас грішних і помилуй нас. Боже, будь милостивий до нас грішних і помилуй нас. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що скрізь єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякого гріха, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас во спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної, плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида і василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його. Бо він ім'я моє знає, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі. Визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Як Закхеєвому дому стало спасіння Твоїм, Христе, завітанням, так і нині завітанням священнослужителів Твоїх, а з ними святих Твоїх ангелів. Мир Твій подай дому цьому і милостиво благослови його, спасаючи і просвічуючи всіх, хто буде жити в ньому. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти зволив увійти додому митаря Закхея і стати спасінням для нього і всього його дому. Сам і нині збережи від усякого зла неушкодженими тих, хто буде жити тут і хто через нас, недостойних, молитви і благання приносить Тобі. Благослови їх і дім цей, і спокійним їхнє життя завжди охороняй, і постійно подавай їм по достатку всяке добро Твоїм благоволінням, бо Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і Благим, і Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Мир усім. І духові твоєму. Голови ваші вклоніть перед Господом. Тобі, Господи. Владико Господи, Боже наш, що у вишніх живеш і на смиренних споглядаєш, Ти благословив дім Лаванів при вході Якова і дім Пантефригів приходом Йосифа, Ти благословив дім Аведарів внесенням кивота в дні пришестя в тілі Христа Бога нашого, дарував спасіння дому Закхея. Сам благослови і дім цей, і тих, хто в ньому буде жити. Страхом Твоїм охорони і збережи їх неушкодженими від супротивників, і пошли їм Твоє благословення з висоти оселі Твоєї, і благослови і примнож усе добре у домі цім, бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, поглянь нині милостиво на молитву мою смиренну і недостойного раба Твого, і пошли благодать Пресвятого Твого Духа на єлей цей, і освяти його, щоб він став на освячення місця цього, і на ньому побудованого дому, і на відігнання всякої супротивної сили і диявольських підступів, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, окропленням водою цією освяченою нехай відбіжить усе лукаве і бісівське дійство. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, благослови дім цей. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, благослови. Благословляється дім цей помазанням, святим єлеєм цим в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ви мусите так відсунути, але я... Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так. І дивіться, і запалюєте свічку, і ставите її на підвіконник біля хреста.
Добре.
І так біля всіх чотирьох хрестиків, розумієте? Можете всі зараз засвітити, потім рознести.
Слухай.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Так, ближче до вікна машина. Посередині.
Посерединку.
Благослови, Господи, дім цей і наповни його Твоїх земних благ, і тих, хто в ньому буде благочестиво жити, від усякого злого підступу неушкодженими збережи, і подай їм усякий достаток Твого небесного і земного благословення, як щедрий помилуй з великої Твоєї милості. Премудрість. Станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім. І духові твоєму. Від Луки святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні.
Тоді Ісус увійшов до Єрихона і проходив через нього, і ось один муж на ім'я Закхей. Він був старший над митарями, і чоловік був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст, і, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому: Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав: Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: Нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Прийшов бо Син людський знайти і спасти, що загинуло. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Про милість і правосуддя буду співати Тобі, Господи, буду співати і розмірковувати про події непорочні. Коли Ти, Господи, прийдеш до мене, буду ходити в домі моїм у чистоті серця мого, не покладу перед очима моїми діла протизаконного. Тих, що чинять беззаконня, я ненавиджу, серце нечестивого не пристане до мене, злого я не хочу знати. Того, що потай чорнить ближнього свого, я прожену. З гордим оком і неситим серцем не сяду за стіл, очі мої на вірних землі, що перебували вони біля неї. І хто ходить шляхом непорочності, той буде служити мені. Не буде жити у моїм домі той, хто діє підступно, не залишиться перед очима моїми той, хто говорить неправду. Щоранку буду нищити всіх грішників землі, щоб викоренити з міста Господнього всіх, хто чинить беззаконня. Кадило Тобі приносимо, Христе Боже наш, як пахощі духовні. Ти ж прийми його в дар небесний Твій жертовник і пошли нам благодать Пресвятого Твого Духа. Помилуй мене, Боже, бо великий.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як звати вас всіх?
Михайло, Марія і Марк.
Марк, це забув за Марка. Ще молимось, щоб Господь Бог послав своє благословення на дім цей і на рабів своїх, Михайла, Марію та Марка, і на всіх, хто в ньому побожно жити буде, і послав їм свого милостивого ангела, який буде оберігати і охороняти їх від усякого зла, і буде наставляти на добрі діла і на виконання святих Христових заповідей. І щоб Господь зберіг від зло, голоду, згуби, землетрусу, потопу, від вогню, меча, нападу чужинців і від усякої смертельної рани, і щоб дав їм здоров'я, і наділив їх довголіттям, і в усьому збагатив. Промовмо всі: Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за всіх братів наших і за всіх християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, й тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо Ти милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, що в Йордані хреститися зволив від Йоанна ради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Господарям цього дому, Михаїлу та Марії, і отроку їхньому Марку, і всім тут, хто буде проживати, Господи, благословенне і мирне життя, здоров'я і спасіння, достаток плодів земних і в усьому добрий успіх подай, і збережи їх на многії щасливі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Господи, благослови і укріпи. Дорогі Михайло та Марія, ваш синочок Марк, сьогодні у вашому житті важлива і знакова подія. Ви у велике торжество, великий праздник, одне із найбільших Господніх свят, які церква вшановує, свято Богоявлення або Хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, через входження священнослужителя до вашого дому сподобилося чину його освячення, першого освячення будинку, в якому ви, власне, і будете жити. Це знакова подія для вашої родини, з чим щиро вітаю вас. Сьогодні до вашої оселі приставлено ангела-хоронителя, який буде надійним супутником вашого подружнього життя, вашої родини, вашої домівки. Я бажаю, щоб від сьогоднішньої днини Ви були здоровими, ви були щасливими, успішними, зразковою християнською молодою родиною. Не забувайте про храм Божий, я завжди вас буду чекати у нашій святині в селі Слобідка. Тому приїжджайте, буду радий завжди вас бачити. Пам'ятайте, що дорога життєва з Богом є набагато легшою. Тому бажаю, щоб Господь був присутній у вашому житті скрізь і завжди, щоб на вашій життєвій дорозі траплялися тільки добрі, позитивні люди, а Господь всіх вас благословив многими і щасливими літами. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Господи, благослови. Христос хрестився.
Вітці Йордан, дякуємо.
Спаси, Господи. На цьому таїнство освячення дому завершено. Можете видихнути.
Дякую.